Бажаю здоров'я! Звертаємось до всієї більярдної спільноти Львівської області. Запрошую вас прийняти участь в турнірі з вільної піраміди з продовженням, що проходитиме 29-30 листопада в більярдному клубі «Зовекс». Цей турнір є відбірковим до чемпіонату України. На жаль, війна триває. Ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми маємо можливість займатися улюбленою справою. Тож допоможемо нашим захисникам в цьому.
Саме тому під час чемпіонату буде проводитись збір коштів на дрони для 215-го батальйону безпілотного авіаційного комплексу. Компанія «Файно Фіш», що представляє ветеранський бізнес, придбала унікальний ексклюзивний чохол з натуральної шкіри рептилії ручної роботи від торгової марки AS. Даний чохол буде розіграний між всіма учасниками чемпіонату та всіх, хто долучився до нас. Про умови розіграшу ви зможете дізнатися в групах та на сторінках соцмереж Федерації більярдного спорту міста Львова.
Дуже прошу всіх долучитись як до участі в турнірі, так і до збору коштів для наших захисників. Мета збору 100 тисяч гривень. Щиро розраховуємо на вашу підтримку. Слава Україні!
Героям слава!